Назва рою.
Соколята.
Ройовий клич.
В нас залишилася воля козацька, горить наче лицарський дух, як давні часи полум'яні, не покине в біді вірний друг.
Наш девіз. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири, раз, два.
Хто крокує як один?
Соколя чудовий рій.
Ми підкоримо вершини і перейдемо долини.
Хай над нами сонце сяє, разом ми здобудем славу. Разом з нами дружно в ряд іде рій соколят.
Я українка.
Я українець.
Ми діти України.
Наша рідна Україна не найбільша у світі, але надзвичайно дружня.
Щира.
Весела. Вільна. Суверенна.
Незламна.
Незалежна.
Нескоренна Україна.
В історії кожної країни є часи, дати, моменти, які надовго закарбовуються в пам'яті народу, змінюють життя людей. На жаль, не завжди ці зміни є позитивними. Ми це зрозуміли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Війна, сирени, ракети, шахеди, повітряна тривога, сховище, дистанційне навчання – це наша буденність.
У громах і вітрах, у світлі зірок живе Україна, нескорений крок.
Її не зламати ні бурям, ні злі, вона, мов калина у чистій росі.
Вона у полях, де пшениця шумить, вона у серцях, де надія горить.
Де вільний народ не загине в біді, і в правильному ділі ми не одні.
Нескорена вірі у пісні живій, у слові святому, у мові своїй.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо.
їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.
Чуєш? Так, так, саме ти. А чи знаєш ти історію своєї родини, села, селища, міста та країни, в якій народився?
Зараз, як ніколи, гостро постало це питання, адже для вирішення проблем у майбутньому потрібно знатися на минулому.
Слава Україні!
Героям слава! На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.